Якщо ви хочете рости в доході, не обманюйте себе, що це відбудеться саме по собі. Вам треба взяти це питання під свій контроль. І де можна почати? Подивіться на класичну тріаду. Це тріада, по суті, яка обумовлює кожен день все, що ви робите, і які у вас є результати, в тому числі фінансові. Що це за тріада? Це тріада думки, почуття і дії. Чому це важливо? Тому що ваші думки, щоденна історія, яку ви самі собі розказуєте про те, хто ви, яка ви людина і на що ви здатні, і які у вас будуть результати, ось ця внутрішня історія ментальна обумовлює дуже сильно ваш емоційний стан, а стан, безумовно, впливає на те, як ви дієте, а результати приходять від дії. Тому, якщо хочете рости в доході, будьте уважні до того, що ви думаєте, що ви відчуваєте кожен день, які домінантні у вас емоції, почуття, емоційні стани. І, відповідно, подивіться, як це все впливає на ваші дії.